Михайль Семенко. Коли з'єднаються всі самотні в пари. Коли з'єднаються всі самотні в пари І прибере реальні форми невідомість, Прогнуться розплавлено асфальтові тротуари, І що ж буде, що буде натомість? Виростуть незримі, затріпотять металеві крила, Розум заперечить, онаглить покрик, ну вибачайте, ні. І що ж буде, коли в крамниці не вистачить мила І бананові дерева вкриє сніг? Коли сміх захолоне напіврозкритим острахом, Зсиплють неждано розірвані брязкітки, Світло замінять електричним мороком, що ж тоді будуть робити бібліотеки і словники? Розметерлінить поет Марінеттову тишу, Перетворить аеропланно затоплений дзвін, Замість драми переживатиме на розі афішу, що ж тоді робитиме він? Коли стане зимно збайдуженій легенді І буде лягати молодість в олавровінчену труну, вигляне з-за парку нічний опуклий денді, що йому скажуть на його ремарку? Ну й же ж ну! Заховає свою мірку поетичний критик і загубить маестро свій симфонний темп. Прекрасним паннам не хватить шоколадних плиток. Що ж тоді буде, коли еволюція заперечить стоп? Переможного миру вам!